Добрий день, дорогенькі мої слухачі і мої глядачі. Хто слухає, хто дивиться, хто в інтернеті мене знаходить, а потім мені пише гарні листи. Дивіться, скільки в мене листів вже є. Я сьогодні все-таки, може, знайду час і буду листи читати, бо їх багато збирається, а я так захоплююсь, казку розказую, розказую, розказую і забуваю, що треба листа прочитати. Може, зараз не таку довгу казку я розкажу вам. Казка називається «Як мачуха пасербицю в ліс виганяла». От колись давно та жив собі чоловік і жінка. В селі в одному, та так багатенько жили, хазяйство мали, господарство, поле мали, пару волів, там худібку, корову, ну, хату, жили, як, як і всі. І народилась у них дочка. Любили її, Оленкою назвали. Хороша дитина, Боже, слухняна, мама всьому навчила. Вже вона така, ну, ще не доросла, ще дитина, але вже все все вміє. Але, знаєте, трапилася біда, якось мати захворіла, а тоді лікувати <laughs> добре й не вміли. Похворіла бідна та й померла. Лишилася Оленочка сиротою разом з батьком. Ну, а батько сам, Оленка вдома, треба хазяйки в хаті, та господині, та жінки чоловікові. Всяк так він там рік-два помучився та взяв до себе вдову. По сусідству жила, за жінку. А в неї двоє своїх дочок були, то вже якось ці дівчатка при купі. То ніби так мачуха спочатку до цієї Оленки: дитино, дитино, дитино. Але ж, знаєте, як будь-яка мати своїх дітей любить, а чужі кому вони здалися. То ця дитинка, знаєте, без матері тяжко їй. І вона ж така безвідмовна, батькові не жалілася. Ну, раз кажуть, треба слухатись. Така дитина добра, хороша, чемна. І, знаєте, як ото тяжко жити, як горох при дорозі. Хто йде, той скубне, кажуть. Це про неї. І якось одного довгого вечора осіннього батька не було. Десь він на базар поїхав чи куди там не було. А жінки вдома, мати щось там робить. Одна дочка її шиє, друга там панчохи плете, ну, а Оленка там їсти варить. Всяк так варила, а мачуха її за тим, та за тим посилає, та за тим, та й не догледілась, як вогонь в печі погас. Вони до каганця, до свічки, і свічка погасла, темно в хаті. Мачуха каже так, знаєте що, хтось має йти вогню шукати. А її дочка каже, а мені ось я шию, мені від голки світло, мені не треба, я і так побуду. Друга з тими спицями каже, а я от спицями, мені від спиць видно. А мачуха тоді як до Оленки, а ти чого сидиш? Ти чого сидиш? Бачиш, дівчата працюють, а ти ледащиця. А ну гайда звідси, де хоч шукай, до лісу, до, до, шукай, щоб вогню принесла, бо не прийде, голову відірву. Та й випхала її, в чому та була, в тому платячку, випхала на двір і двері зачинила.
Походила та бідна Оленка, походила, Боже, куди ж піти? Ніде не світиться, люди вже спати полягали, темно. І вона навмання так до того лісу йде. Боже, як страшно в лісі. Там якісь звірі, о, ревуть, там якісь вовки виють. Боже, дитина одна йде, ні, ні, світла немає. І так навмання бреде через той ліс, додому вертатися боїться, бо ця ж їй сказала, що голову відкрутить. Як же її ображали в ті... Це б хто свою дитину на двір вигнав? Боже мій, страхіття, це, це не люди якісь. Іде бідна Оленка, коли дивиться, щось так там далеко світиться ніби. Вона туди через ті хащі, через, через чагарі пробирається, ні дороги, ні стежинки, і виходить і бачить велике подвір'я, огорожене високим парканом, тином таким. І світиться, а світиться того, що на кожному кілку череп. І очі в нього світяться, палають. Злякалася, вона тікати хоче, а ззаду неї оп! І така бабера, зігнута, без зуба, з палицею стоїть. Це ти куди це ти зібралася, каже. Ти до мене прийшла, тепер пішли, <laughs> попалася мені. Ой, бабусечку, каже, я тільки, я ж не хотіла вас ні ображати, нічого мені мачуха мене послала вогню добути. Я тобі, каже, дам вогню, дам. Відробиш мені, потім отримаєш вогню. Ану, заходь. Прийшли до воріт, бабера каже, ну, ворота відчиняйтеся. Оленка зі мною йде, а як буде виходити, то ви не відчиніться їй. Ворота відчинилися. Заходить бабера з Оленкою, а коло воріт висока верба росте. Бабера каже, ось верба, дивись, Оленка зі мною заходить, ти її пропусти. А як буде виходити, то ти їй гіллям очі повибивай. Ідуть далі. Собака зубатий і клати гарчати почав. Бабера каже, а ну, псе, іди з дороги, Оленка зі мною йде. А як буде виходити, то й ти її на шмаття порви. Далі йдуть кіт, зашипів. А бабера і каже, а ну, коте, геть з дороги, Оленка зі мною йде. А як буде виходити, то ти їй очі видряпай. Заходять до хати, а бабера й каже, ну, служниця, дай но нам їсти, а Оленки, Оленці роботу. Сяк так там служниця ходила така стара, теж бабера, походила на стіл, щось їсти поставила. Баба сама поїла Оленці шкірку хліба дала, шкоринку. Ну, каже, робота тобі така буде. Ось у моєму погребі так купа маку розсипана і гречки. Розбери на дві купи. Сюди мак, сюди гречку. Тоді і дам тобі вогню. Хе-хе. Та пішла спати на піч. Сіла бідна Оленка.
Та й думає, як же ж тут перебирати? Коли це вибігає маленька мишка. Каже: Оленочко, Оленочко, дай мені їсточки. Та каже, в мене нічого немає, тільки шкоринка хлібчика. На, вділила і ту шкоринки дала. Мишка з'їла. Каже, я тобі допоможу. Гукнула мишка, тут купа мишей повибігала, давайте зерно розкидати. Мак в одну сторону, гречку в другу, тут же розкидала все. Над ранок бабера виспалася на печі та й спускається до того погреба. О, каже, а як це ти перебрала це зерно? Ну, диви. Хе-хе. А Оленка каже, все зробила, пані матко, дайте мені вогню та відпустіть мене. Ага, каже, відпустити тебе не для того я тебе привела. Бачу, ті черепа висять, і твій там буде. Ану, служнице, натопи піч та спечи мені гарно цю Оленку. Я побіжу своїх сестер на гостину кликати. Побігла бабера, а служниця почала піч топити. Оленка, бідна, плаче, а далі каже, служниця, дорогенька моя, не вбивай мене, відпусти мене, я тобі за це хусточку свою подарую. А в неї була єдина хусточка, колись її мама подарувала, гарна така тернова, квітами вишита. Віддала служниця, та подивилась, каже, добре, не буду я тебе пекти, тікай, якщо зможеш. Оленка виходить, кіт на неї кинувся. Вона йому шкоринку хліба вділила, кіт з'їв, каже, проходь, не пущ, не буду я тебе дряпати. Іде далі Оленка, тут собака до неї гарчати. Вона ту шкоринку хліба другу собаці віддала. З'їла собака, каже, ну біжи, не буду тебе зачіпати. Підходить Оленка до верби. Верба намірилась бити її, а Оленка взяла водичку, полила їй коріння. Верба каже, проходь, не буду тебе зачіпати. Підійшла до воріт, ворота не відчиняються. Взяла Оленка з кишені, трошки в неї олійки було в пляшечці, полила ті завісики, ворота й відтулилися. Побігла Оленка додому, а одного черепа зняла, в нього вогонь в очах горить. Прибігла додому, принесла той вогонь в пічку, загорівся він. А тим часом бабера додому притаскалася. Дивиться, немає Оленки. Як так? Ти чого не спекла? А служниця каже, я тобі сто років служила, ти мені такого нічого не дала, а вона мені хусточку подарувала. Баба до кота, ти чого Оленці очі не видряпав? А кіт каже, я в тебе сто років живу, ти мені хлібчика не кинула, а вона мене погодувала. Баба до собаки, ти чого її не покусала? Собака каже, то не покусала, вона мене погодувала, ти мене ніколи не годуєш. Побігла до верби, а ти, вербо, чого її очі не, ви... не повибивала? А каже верба, ти мене ні разу не полила, а вона мені корінням водички принесла. Баба до воріт, ви чого відчинилися? Ворота кажуть, ти нас ніколи не змащувала, а вона нас олійкою змастила, тепер ми не рипим. А в цей час мачуха взялася до Оленки сваритися. Цяка така, я тебе для чого посилала, щоб ти поверталася геть з моїх очей. Коли це хтось стук, стук, стук в двері. Двері відчиняються. І заходить до хати і собака, і кицька. Загарчав собака на мачуху. Кіт зашипів, пазурі виставив.
А, і каже, якщо будеш мою Оленку ображати, то я й тобі очі видряпаю, і твоїм дочкам. З того часу мачуха боялася Оленку ображати, а як тато повернувся, Оленка все йому розповіла. Тоді батько мачуху злу з їх, з її дочками вигнав, а сам своєю милою Оленкою, з собачкою, песиком і далі живе. Живуть, добро по столом возять. Вам казочка, мені бублички і в'язочка. До побачення, діточки.